Слава Україні!
Учасники акції одну хвилину стояли на пішохідних переходах у центрі Кропивницького та вздовж центральної вулиці Велика Перспективна, тримаючи плакати з написами «Вони віддали за тебе життя, віддай в пам'ять про них хвилину свого часу. Я зупиняюсь, а ти». Вони вибороли час для нас ціною свого життя. Співорганізаторка акції та керівниця благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго» Яна Пшеніцина розповіла, акцію влаштовуватимуть щодня з 8 по 29 серпня о 9 ранку. На площі Героїв Майдану збиратимуться рідні загиблих військових та інші містяни, щоб привернути увагу пішоходів та водіїв для гідного вшанування загиблих під час загальнонаціональної хвилини мовчання.
Ця ідея, ми її не взяли з голови, це побажання дружин загиблих, щоб люди не забували зупинятися о 9 ранку та вшановувати загиблих захисників. Щоб у місті в нас озвучувалася загальнонаціональна хвилина мовчання. Патрульна поліція регулювала рух на дорогах, автівки зупинялися, водії виходили, в торгових точках теж долучалися, тобто там вставали, хоча б ми не просимо там виходити, да, з зон. Чому у нас акція 21 день? Тому що за 21 день зазвичай формується якась певна звичка в людини. І саме тому ми хочемо, от, щоб у людей відклалося те, що о 9 годині ранку потрібно зупинятися.
Водій Валерій Хоменко говорить, він не проти зупинитись і вшановувати пам'ять загиблих військових. Щоб так робили інші водії, в Кропивницькому не бачив.
Я думаю, що це давно потрібно треба було зробити. Потрібно давно. Це пам'ять, це увага якась. За хвилину мовчання стану під знак. Даже штраф заплачу.